Доброго дня, діти! Сьогодні у нас заняття з сенсорного розвитку, і я запрошую вас поїхати на потязі. Але спочатку давайте розглянемо наш потяг. У потяга є паровоз та вагончики. Скільки паровозів у потяга? Один. А вагончиків? Багато. Наші вагончики щось везуть. Давайте подивимося, що ж у них є. В цьому вагончику ягідка. Яка? Ожина. Вона синього кольору. А в цьому вагончику в нас теж ягідки. Полуниця. Якого кольору полуниця? Червоного. А в цьому вагончику що в нас? Давайте поглянемо. Грушки. Грушки – це фрукти. Якого кольору грушки? Жовтого. А ще мені б хотілося нарвати яблуко. Тож давайте сядемо в потяг і поїдемо у фруктовий сад. Ось ми з вами і приїхали до фруктового саду. Давайте поглянемо, що тут є. Дерева, яблуні. На них ростуть яблука. Давайте розглянемо нашу яблуньку. У яблунька – це дерево. У дерева є стовбур, крона та корінь, який знаходиться під землею. На яблуні ростуть яблука. Скільки яблук, діти? Багато. А яблунька в нас одна. Давайте нарвемо наших соковитих яблук для нашого компоту і покладемо їх у наш вагон. От і часу нам вертатися додому. Так, малята, ягід ми з вами назбирали, тепер будемо робити компот. Погляньте, в нас є баночка і є ягідки. Скільки баночок у нас? Одна. А ягідок багато. Які ягідки? Давайте згадаємо. Це що таке? Ожина. Якого вона кольору? Синя. А це яка ягідка? Полуничка. Якого вона кольору? Червоного. Беремо наші ягідки і кладемо в банку. Ось так.
І вийде в нас смачний ягідний компот. Ось так. А ще ми з вами ж їздили за яблучками. І зробимо ще компот із наших фруктів, бо яблучка і грушки – це фрукти. Давайте розглянемо нашу грушку. Якого вона кольору? Жовтого. А яблучка червоного. Беремо наші фруктики і кладемо у баночку. Ось такий компот із яблук і груш у нас з вами вийшов. Діти, давайте з вами пригадаємо, куди ми сьогодні з вами їздили. До фруктового саду. А на чому ми з вами їздили? На потязі. Скільки у потяга паровозиків? Один, а вагончиків багато. А ще ми з вами робили компот із фруктів та ягід. Дякую, малята. До побачення!